Олександр Олесь, "Живи, Україно, живи для краси". Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Я утверждаюсь, Павло Тичина. Я єсть народ, якого правди сила. Ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь? Та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була.
Наша столиця. Чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повіяв. На кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша, Київ. Квітує свічами каштан, на хмарах сяє позолота. Ось Володимир, ось Богдан, он сяють золоті ворота. Летить у небо голуб, птах, над ним хмарки, немов пір'їни, трепоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матеря вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Вклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Задивляюсь у твої зіниці. Василь Симоненко. Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Чуєш, нене, згадую про тебе, бачиш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитво, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Любіть Україну, Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, і в просторі в солодкому чарі, вона у зірках, вона у вербах, і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках і дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра.